Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте липня і в моєму садочку починають достигати персики сорту Фламінго. Проживаю я на півдні Вінницької області. Сорт персика Фламінго має незвичайне забарвлення плодів та гарні смакові якості. Дерево середнє росле, у плодоношення вступає на другий-третій рік. Сорт терміну дозрівання двадцятого — двадцять восьмого серпня. Зараз я зірву декілька плодів. От її вже почали роз'їдати щіпалки. Значить, вони вже майже достигли. І розповім вам про дане деревце. Дане деревце привите на поміселекті минулого року. Це літній приріст і на другий рік заплодоносив даний сорт. От такий самий сорт персика Фламінго, який дійсно має достигати в серпні. От такі має плоди. Я зараз підійду, покажу вам остальні деревця сорту Фламінго. Ще зелені, призелені. Історія цього персика, і це персик Фламінго. Тут був привитий персик Фламінго на жердель в цьому місці. Перший рік персик заплодоносив, відрізнявся від оригінального мигдалевим смаком і витягнутою такою формою. Минулий рік дерево захворіло. Мабуть, що несумісне із даним подвоєм. Я вирішив нащепити два деревця. Взяв із цього живці і нащепив от на алечу персик Фламінго. Він ще тут не стиглий, має такі розміри, невеличкий приріст. І так само з цього самого дерева я нащепив от на поміселект.
На місяць раніше заплодоносив. Чому? Не знаю. От витягнута форма така в нього. Бо в оригінального фламінго вони округлі. Зараз підійду я ще до двох дерев, покажу, який розмір. Так, і ще один персик фламінго. Привитий на аличі. Отакі розміри має. Добре видно, що він зелений ще. Я не розумію, чому так рано заплодоносив привитий на пуміселект. Так, і ще одне деревце. Так само фламінго, але ви можете бачити, який розмір, який колір. Також привитий на аличі. Трішки розповім про даний сорт персика. Виведений він в Нікітському ботанічному саду. Шкірочка зі слабким замшевим запушенням. Не знімається з плоду, має світло-кремове забарвлення з розмито малиновими рум'янцями у вигляді штрихів. Отакий рум'янець на плодові. Все ж таки дивлюся, добре не визрівший він. Але мурахи вже почали їсти. Зараз важимо, яку мають вагу дані плоди. Так. сто дев'ять, сто п'ятдесят три. Ці плоди повинні мати таку вагу сто сорок — сто шістдесят грам. Зараз спробую на смак. Такий мають вигляд в розрізі, надзвичайно красиві. Красиве має забарвлення. І коли дозрівають більше плоди, то вони тут прямо рожеве роз, такі всередині має забарвлення, прожилки рожеві. Видно, от, що соковита м'якоть, соку вистачає, от, тече річкою. Не розумію, чому даний сорт заплодоносив на місяць раніше на даному деревцю. Може, хто знає, підскаже, буду вдячний. Зараз скажу на смак.
Смак персика Фламінго. Хто знає, нічим не відрізняється. Дуже смачний, соковитий, дуже із приємною кислинкою. Шкірочка ніжна, тоненька. Це один із моїх улюблених сортів персика. Кісточка даного сорта персика не відділяється. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.